Він не гучно входив у літературу, його не оспівували ще за життя, і навіть ті, хто читав його вірші, часом не знали, ким був насправді Володимир Свідзінський, поет мовчання, скромності й глибини. Народився восени тисяча вісімсот вісімдесят п'ятого у подільському селі Маянів, батько священник, мати попівна. Дитинство минало серед духовної строгості й книжок. Але його шлях ніколи не був прямим. Замість священства – поезія, замість гучних маніфестів – ліричне слово. Свідзінський не кричав, він слухав. Слухав тишу, ріку, осінній вітер. Його перший вірш «Давно, давно тебе я жду» вийшов в «Українській хаті» в тисяча дев'ятсот дванадцятому. Та для нього поезія не була кар'єрою. Це було щось інше, приватне, майже інтимне. Він працював у земствах, архівах, редагував, перекладав, збирав фольклор, записував метрики, досліджував ткацтво Поділля. І водночас писав. Писав, як дихав, тихо, без поспіху. Як хтось, хто не хоче вражати, а хоче бути почутим душею. Його називали відлюдником, говорили «не в ногу з часом», бо не співав гімнів радості, не оспівував революцій. Його вірші про те, що вічне, про воду, ліс, місяць, пташку, про світ у його первісній красі. За це й покарали. У тисяча дев'ятсот сорок першому році, коли Харків евакуювали, Свідзінського схопили за антирадянські настрої. Звинувачення шаблонне, доля жорстока. Його вбили. Ув'язнених замкнули в сараї, облили бензином і підпалили. Так, у вогні згоріло все – і тіло, і нові вірші. Залишились лишень уламки. Його не цитували з трибун, не публікували в хрестоматіях до вісімдесятих, і все ж він пережив своїх катів, бо слово, написане з любов'ю, завжди переживе вогонь. Сьогодні, коли ми говоримо про покоління розстріляного відродження, ми згадуємо його, того, хто не кричав, але кого варто почути.